Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу пересадити свою шоколадку і хочу вам показати, як я буду її пересаджувати. Вона цього року до мене прийшла і вже випустила вже отакий квітонос. І зараз цим квітоносом я її пересажу. Не хочу її тримати у мосі, бо я бачу, що краще пересаджувати орхідеї відразу з моху у кору. Ну що, почнемо. Такий гарний кущик прийшов до мене, розмір 2,5. Я потихеньку буду знімати стаканчик, такий поліетиленовий стакан. Ця орхідейка до мене прийшла, було відео, як я відпоювала її, бо були дуже сухі коріння. І от я її відпоїла, і от така у неї гарна коренева. Корінчики ростуть, квітоносик ростить. Так що можна орхідейку пересаджувати. Я зараз буду забирати мох. Я хочу забрати мох від шийки, якраз час її на пересадку. Отак я вибрала мох від шийки. Бачу, що в неї тут все гарно. Весь не забираю, залишаю трошки моху її. Хай буде вона з цим мохом. І почну пересадку. Мені цей горшочок подобається тим, що тарілочку можна зняти. Якщо треба мені повністю злити водичку, знімаю тарілочку, поклала на кухонний рушничок, все впитало гарно і назад заклала тарілочку. А якщо треба, є такі орхідейки примхливі, що вони хочуть більше просихати, тоді залишаю їх так на цілу ніч, ранком тільки закладаю тарілочку. І все. І так корені гарно просихають, провітрюється коренева. Так, тут я поклала вже цеофлору і беру кокосове волокно. Трошки його збризкаю, щоб мені так не ламалося. Роблю таку гарну кульку, але кульку цю замотую, так заокруглюю, замотую її, розтягую і отак, щоб корінчики були у повітрі.
І пробую класти орхідейку. Так я буду класти, щоб мені і шийка була вище у цієї орхідейки, щоб могла провітрюватися. Отак. Я беру ґрунт. Такий беру ґрунт. Кора дуже гарна. І я почну засипати. Заберу тут такі є з дерева, не коринки, а з дерева. І почну отак навколо засипати. Така простенька посадочка. Сильно не трамбую. Дивлюся, щоб орхідейка мені була по центру. От вибираю такі більші коринки, які є. І туди всерединку, і всерединку так закладаю. Там, де я забрала мох, закладаю, маю тут дирочку таку, і туди закладаю. Простукую собі, щоб мені кора туди зайшла всерединки. Коли я заклала корою, я беру мох. Мох у мене готовий, уже оприсканий, вологий. І буду обкладати отак по краєчку мохом. Тому що орхідея є азіатська, вона росла в мосі, ну і вона хоче такі бути у мосі, хоче відчувати посадку, щоб була з мохом. І я даю мох і залишаю трохи її моху. І краще орхідейка росте. Отак я наклала моху. Ще тут трошки докладу. І зверху додам кору. Так, зверху дам кору ще. Дуже гарна кора. Посадка виходить дуже така повітряна, легка-легка. Біля шийки я обкладаю корою. Беру такі більші кусочки і обкладаю корою.
Менші кусочки йдуть по крайчику, а більші йдуть біля шийки. Тут корінчики в неї так заплелися сюди. Я би хотіла їх пустити, щоб вони йшли у посадку. Прикласти їх отак. І ще у цю посадку я дам трошки, маю отут землю з лісу. Це є голочки такі перепрілі, опад такий. І я хочу у землю дати сюди, у цей ґрунт дати оцю землю. Так, я по краєчку дам з однієї сторони трошки. Небагато, але трошки дам. Підкислити ґрунт лісовою землею. І простукаю, щоб вона туди просипалася. Я буду як поливати, і вона буде просідати туди, оцей опад буде мені просідати. Все, опад мені просів гарно. Така швидка пересадка моєї шоколадки готова. Я вам покажу, як виглядає все у горшечку. Видно цеофлору, видно кокосове волокно, гарно видно мох. Правда, не видно корінчиків, бо корінчики пішли всі всерединку. Ну, я буду бачити уже, як вони будуть рости, і тоді буду показувати. Я завтра цю орхідейку намочу на 30 хвилин, щоб кора намочилася гарно, тому що тут є і мох, також щоб і мох намочився. І дам у водичку НВ-101. Це такий препарат від стресу, для стимулятор росту, дуже хороший такий препарат. І він допомагає орхідейці швидше адаптуватися у цій посадці. Янтарна кислота підходить, бурштинова кислота, це є одне й те саме. Що у вас вдома є? Даєте стимулятор росту для орхідейок, і ваші орхідейки швидше адаптуються в таких посадках. Вона почне ростити корінчики, свої цвітоноси буде дути, бутони, буде краса, і ваше око замилується цією красотою.
От така в мене сьогодні була пересадка моєї шоколадки. Я вже чекаю її з нетерпінням побачити, що це в мене буде за красота. Я думаю, що вона мені цвітоносик не затормозить. Я думаю, що все буде добре. Завтра я її ще полию стимулятором, я її ще оприскаю. От я її не боюся оприскувати. Прискую всюди, і в пазухи у мене заходить. Я ніколи не контролюю цей процес. Це є життя для орхідей, тому що без води орхідейці дуже-дуже складно. Всі рослини привикли жити у природі з росою, і так само має бути роса на орхідеях у домашніх умовах. Це є оприскування, купання, це має бути. Я свої орхідейки так поливаю, душую, оприскую, і я бачу, який у мене гарний результат. І всім хочу показати, щоб не боялися орхідейки і купати, і оприскувати, щоб не боялися. Я не боюся, вода, така вода, якби я мила своє тіло. Така тепленька і добре тепленька. І я не боюся її такою водою мити, тому що це для орхідеї дуже добре. Вона розпарюється і вона починає ростити корінчики, вона починає ростити молоді листочки, пробуджуються квітоноси. І в цьому я не боюся. Є орхідейки такі у мене ліниві, дуже ліниві, що не хочуть рости. Що я тільки з ними не робила? Ну, значить, щось їм не там. Казали дівчата переставити їх у друге місце. Спробую переставити в друге місце. Побачимо, що вони мені далі скажуть. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто мене підтримує і хто підписався на мій канал. Я щиро вам вдячна. Дуже мені приємно читати ваші коментарі. Я вас люблю. Які ви всі пишете мені приємні слова. Душа моя розквітає від ваших таких прекрасних коментарів. А хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки. Дуже буде мені приємно бачити нових друзів, орхолюбів, які є моїми однодумцями і яким не байдужа отака красота. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові, любимі, щасливі. Всім гарного дня!